Саме ці міста України відіграли важливу роль в історії, тому за можливості їх однозначно варто відвідати. Глухів – столиця Гетьманщини. В минулому фортеця з величними земляними валами, які збереглися і досі. В'їзні ворота або Київська брама, що приводить до Глухова, були відновлені в XVIII столітті та колись слугували митницею. На старій вулиці розташована одна з найстаріших бібліотек України, поруч з якою знаходяться будинок повітового земства та історичні навчальні заклади. Церква Святого Миколая вважається найстарішою будівлею міста. Ще одним історичним чудом Глухова є водонапірна башта, побудована в ХХ столітті, яка чудово збереглася і відкрита для туристів. Миргород. Тут розташований парк імені Миколи Гоголя, оскільки письменник відзначав це місто в своїх творах. Неподалік розташоване село Великі Сорочинці, рідне місце Гоголя та площа проведення Сорочинського ярмарку. Також у цьому регіоні розташована Троїцька церква, згадана у творах Гоголя. Додатковим чудом історії є тисячолітні дуби, які служили місцем зустрічі доньки Кочубеїв із Мазепою. Жовква – місто ремісників, існує з 1368 року, коли його заснував гетьман Станіслав Жолкевський, від якого отримало свою назву. Костел святого Лаврентія в Жовкві служить місцем поховання гетьмана, відомого своїм керівництвом польсько-українським військом та захопленням Москви. Місто славиться високими оборонними мурами та баштами, а центральна площа прикрашена дзвіницями церков і костелів. Більше про Україну та українців дивіться на моєму YouTube-каналі «Останній гетьман».